Ця рослина також дуже отруйна, вона називається пізньоцвіт осінній, і отепер робляться на ній такі шишки, квітів не було, і в цих шишках є таке насіння, яким вона розмножується, а восени без жодного листя зацвітає дуже гарна рожева квітка, подібна до крокусів. Її широко використовують в озелененні, вона має лікувальні властивості, лікує катаракту, рак шкіри лікує, лікує подагру, лікує так само, як чемериця, неврологічні і ревматичні захворювання. Треба з нею бути дуже обережно, але вона дуже широко використовується у квітникарстві, в озелененні. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь, хто ще не підписався.